Так, всім доброго дня. Вирішила показати вам, буду робити панакоту вишневу. Попробуйте, дуже смачно, до речі. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за перегляди. Дякую всім, хто підписаний, хто не підписаний. Дуже щиро всім вдячна. І рада, що вам подобаються мої рецепти. Бажаю всім здоров'я, миру і всього-всього найкращого. Так, дивіться, що нам для цього треба. Цукор я поділила, по ходу я вам покажу для чого. Вишня у мене морожена. Вишня морожена у мене. Можете свіжу, хто має. Молоко, желатин. Дивіться, желатин у мене у таких листочках, бо просто такий закінчився. Я вам напишу на сипучий, тому що сипучий ви купите всюди, і він дешевший набагато. Я подивилася, у мене закінчився, то я роблю на цім. А вам напишу на тому желатині, такому, звичайному. Сметана, молоко таке я брала і ванільний цукор. Я просто беру такі великі пачки і мені зручно в такій пачці. Перше, що нам треба? Нам треба зблендерувати цю вишню. Просто зблендерувати. Зараз я даю сюди вишеньку. Так. І буду потроху блендерувати. Буду бачити, якою вона буде густоти. Буде загуста, можете дати того соку, що лишається. У мене соку нема, то якщо, то я дам водички просто до вишеньки. Але зараз подивлюся. Зараз я це зблендерую повністю все. І тоді підключимося. Так, дивіться, одну частину я зблендерувала, тому що в мене блендер маленький. У мене є і великий стакан, просто не хочу його до міксера треба підключати, разом все, я не хочу тягати. Дивіться, я половину зробила, одну половину, друга половина, ну більша половина в мене лишилася. Що я роблю? Я цю другу половину теж скидаю сюди. Воно в мене вийшло таке досить густеньке. Висипаю сюди цукор. Висипаю сюди цукор. Можете давати у вишню е, алкоголь, можете дати коньяк, можете дати горілку, можете дати амаретто. Я не буду давати, тому що будуть їсти діти.
Можете дати собі той сок чи компот, що у вас є. А я поставлю зараз вагу. Так, вагу. Це на вагу. Тарую. Видно вам, так? І дам води гарячої. Гарячої води, так, грам п'ятдесят. п'ятдесят. Даю сто. Так. Ну, сто чотири грами. Дивіться, бачите, сто грам водички я дала. Так. І буду блендерувати. Зблендерую це все. Так. І тоді вам покажу. Так. Висипаю це, що я перше зблендерувала. Бачите, яке воно густеньке, без соку. Так. І висипаю оце. О, красота. Пахне вишнею. Так, вишня домашня. Так. І виходить у нас така кашка. О. Так. Кусочки вишні. Можете взагалі зблендерувати, щоб навіть вишні не було е, відчутно. О. Але я так зробила, щоб було так, щоб, ну, щоб можна було їсти, щоб вишенька трошки відчувалася. О, така красота у нас вийшла. Так. О. І зараз будемо давати желатин. Так. Я принесла тарілочки, в які я буду розливати. Можна розливати в стаканчики. Можна розливати в стаканчики. Ну, я не буду, я в тарілочки розлию. Можна в стаканчики розливати, знаєте, так, під уклоном. Поставити стаканчики під уклон, підставити щось там, сірникову коробку, або навіть яблуко на чотири частинки розрізати, підставити. І воно вийде, щоб отак стояли стаканчики, і залити суміш, і так лишити, щоб застигло. А потім, коли будете другий ряд заливати, поставити рівненько, воно залиється, воно буде дуже гарно так. Ну, я не буду то робити, я зроблю по-простому. Е, Далі, що ще? Зараз даємо желатин.
Так, желатин у мене, я його намочила, він у мене набух. Я його кидаю сюди і ставлю зараз його на вогонь. Вишенька мусить бути обов'язково така тепленька, бо якщо ви дасте желатин, він вам звернеться. А так, як вишенька така тепленька, за того, що я дала кипятку, і буде супер. Так, ставлю вже на плиту. Це воно відбувається дуже-дуже швидко. Зараз запалю газ. Цей желатин топиться дуже швидко. О, зараз я його бистренько. О, нагрівається, і він швидко починається топити. Зараз він розтопиться, я його... Вам, я, я кажу, я напишу вам такий сипучий. У мене просто закінчився. Ну, там трошки його висипала, але його мені за, ну, просто замало. Я не подивилася, мене не було вдома. Я не пам'ятала, використала, не використала, але нічого, я собі його придбаю. Зараз буду доробити торт, торт. Один, другий на замовлення, і я собі желатин, о, вже топиться весь. Треба, щоб гарно розтопився. Супер, все. Гляньте. Бачите? Ой, вибачаюсь. О, розтопився. Висипаю його весь сюди. О, о, супер. Так. І зараз його змішаємо гарно. О, класно змішали. Вишня така, як вишня, знаєте, наша українська така. О, я цукор дала, але воно такий класний смак має, вже супер. О, отак. Що треба зробити, я вам скажу, це треба оцю пінку зібрати просто геть. Пінку зібер, зіберемо геть, щоб її не було, бо вона там застигне і так лишиться. О, це зараз я зберу. Так, а це ми розлиємо по тарілочках. Зараз ми розлиємо це по тарілочках.
Черпачок. І щоб одинаково, так. Ой, вибачаюсь, то підставка. Я її постійно тут дергаю. Так, це я заберу поки. Поки. Поки заберу. Так, хочу вам просто підсунути ближче. О, ось так. І там приблизно буду по одному такому черпачку спочатку. Потім подивимося, що і як. Скільки у нас вийде. Я думаю, що, напевно, треба буде іще йти, тому що другий мені не, не поміститься. Так, плюс буде молочко. Так, значить, я йду, принесу ще, і ще, і ще дві. Принесу тарілочки масенькі. Так, принесла ще дві мисочки такі. Зараз ще розділимо. Сюди і сюди. Так. Це не мусить бути на, ну, на вагу, на грами. Це ви собі робите так. Можете і полуницю зробити, можете, але знаю, що бо написали мені в коментарях, що о, вишня вдома пропадає, то це. І я вирішила, я робила слойку з вишнею і вирішила ще зробити з вишнею панакоту, щоб просто хто має вдома вишню, по-перше, воно смачно дуже. Ну і основне використайте. Так, це я зараз ставлю в холодильник, щоб воно вистигло. Воно застигне, і ми з вами продовжимо. Так, дивіться, все застигло. І зараз будемо робити з вами далі. Так, тут у мене молоко. Молоко, желатин я намочила. Висипаємо цукор. Я дам чайну ложку велику ванільного цукру. Ви можете не давати. Можете не давати. Я дала. І тоді викидаю сметану. Сметана, сметана у мене вже тут відважена, молоко теж. Все відважене. О.
Так. Сметана у мене сама звичайна, магазинна, двадцятипроцентна. Ви можете брати домашню, можете брати будь-яку, яку хочете. Можете магазинну брати. Так, вінчик. Ще один вінчик. Візьму вінчик, буде легше розмішати. Так. І треба, щоб цукор розчинився. І трошечки підігріти, бо в мене все холодне з холодильника. О. Має бути таке ледь тепленьке. Бо воно є дуже холодне. Ставлю на плиту. На плиті у мене вже горить газ. Так, зараз я поставлю дощечку. Так, і тоді іще, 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 іще. Зараз воно підогріється. Має бути таке кімнатної температури, таке чуть-чуть, чуть тепліше, як кімнатної температури. Так. І зараз желатин сюди теж. Так. І хочу ще. Взяла в мене мандаринки лишилися, ніхто не хоче їсти. А я зараз їх полуплю, оці мандаринки, і поставлю долічки на, на це, і всі підуть мандаринки. Так, постаратися, що лишнє забрати. Так, я цю водичку вилью. Сюди буду кидати дольки мандаринок. То щось ніхто не хоче їсти їх. Я з'їла пару, а мої хлопці не хочуть. Так. Ще трошечки. Ще трошечки.
Ось. Зараз е, у нас старий Новий рік буде. Можете собі це зробити. То має вишеньки. Та будь-які ягоди маєте заморожені, можете зробити. Воно буде дуже смачно. Зараз ще капочку підогріється. І будемо з вами розливати його. Зараз желатин розтоплю. Світло щось бликає, з тим світлом теж відключають. Ото включили зараз. О. Так. Так, все. Це зараз долуплю. Опа. Яєчко сметаною розігрілося, цукор розтопився. Тепер ми кладемо желатин на плитку, теж, щоб розтопився. І будемо з'єднувати. Дивіться, дивіться, можна желатин зразу туди вкинути, щоб, щоб він там з молоком топився, але тоді вам прийдеться дуже сильно розігрівати молоко до дуже гарячої, до дуже гарячої температури, щоб желатин розтопився. То краще желатин, коли набухне, поставити у мікрохвильову. А так як я маю цей желатин, у мене желатин такий в листочках, в пластинках, то я його так роз цей. А такий желатин, який набухає, то його добре в мікрохвильову розчинили і все. І він розійшовся класно. І все. Зараз воно розчиняється вже.
Зараз. А якщо я кажу, і то вам прийдеться довго чекати, а гаряче ви не влиєте, бо вам розпуститься вишенька. А якщо ви будете ще робити під, під наклоном, то взагалі воно вам змішається. А так воно буде класно розцей. О. Ай, вибачаюсь. Ой. Дьорнула камеру. О, бачите? Так. І вливаємо сюди молочко з сметанкою. О, класно. Так. Зараз я ще зроблю так. Опа. І просто сполосну від желатину. О, супер. Супер. О, красота. Воно вже таке, бачите, зробилося таке тягуче трошечки. Так, і зараз ми з вами будемо це розливати. Я візьму ще один ковшик. О, і будемо з вами наливати. Така красота у нас виходить. Видно вам? Так, зараз я вінчик заберу. О. О. Світло звикає. Так, розливаємо. О. Та що ж таке з цим світлом? Так, в мене лишається ще. Ой, зараз подоливаю. Повні. Тому що воно коли застигне, воно коли застигне, то воно в мисочці робиться його менше. Опа.
Два, чотири, шість, вісім штучок у мене вийшло. Вийшло у мене вісім таких тарілочок. Ну, оці, оці тарілочки, вони навіть в мене чуть, бачите, ці такі платоньки, і в цих пішло трошки е- топиться, топиться. Вони, коли е, пристигнуть, я туди мандаринки поскладаю, стигнуть вони дуже швидко. Зараз я поставлю їх, воно прихватиться, і тоді я вам покажу, е, прикрашу мандаринками і ще, напевно, щось буду бачити. Так, все пристигло. Зараз будемо прикрашати. Світло у нас відключили. І так, якби у польових умовах припахала свого оператора, аби мені поміг це дозняти. Бо відключили і не знаю, коли включать. Колись включать. Ви собі прикрашаєте, як хочете, то вже від вас залежить. Я мандаринки лишилися мені, то я зараз ще візьму, маю тут шоколадку. Трошки шоколадку. Так, трошечки. О, така красота получилась у нас. Зараз я попробую і скажу вам, що воно, як воно. М. М. Але добре. Супер. Дуже смачно.
Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю миру, злагоди, бути добрими, не злими, нікого не проклинати. І до нового відео.